Якщо ми навіть історично подивимось, що ми можемо бачити? Чи були лиха? Були на землі. Був потоп, але Ной зі своєю сім'єю врятувався. Здається, така катастрофа була. Ми бачимо, наприклад, була катастрофа Содом, Гомора. Але Лот врятувався знову ж таки. Тобто Бог послав ангелів і його спасли. Знаєте, це все як рівень апокаліпсису. Катастрофи були. Єрусалим був зруйнований, і практично декілька тисяч років його не було. Каменя на камені, як каже Біблія, не зосталось. Христос говорив. Але Господь попередив церкву, дав пророцтва. Справді, багато хто загинув, був вигнаний у рабство дві тисячі років тому, а церква врятувалася, вона знала, що робити. Вона вчасно могла вийти, мала розуміння, де перебувати. Тому важливо пильнувати, важливо молитися, важливо чути Духа, бути в дусі. Це дуже важливо. Часто чуєш, кажуть, ну перше треба це, друге треба це, третє це. Я вам хочу сказати, перше це Бог, а потім вже друге і третє і четверте. Перше, те, що ми живемо, те, що дійсно ми дихаємо, те, що Україна живе. Звісно, багато горя, багато біди, але справді могло би бути ще набагато гірше. І Бог стримує, тому що перше – Бог. І давно вже стався б крах цивілізації взагалі, це не секрет.